Розв'яжемо з вами декілька задач. Ну, і з вашого збірничка. Спочатку візьмемо перший рівень і, наприклад, задачка п'ять дванадцять. Дівчинка, йдучи з дому до школи, долає двісті п'ятдесят метрів, а до музичного театру в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Який шлях долає дівчинка до музичного театру, якщо йде до нього зі школи? Ну, давайте візьмемо з вами для того, щоб бачити умову, додамо йому, додамо її сюди нам на слайд. Так, щоб її бачити. І давайте спробуємо розв'язати цю задачку. А дівчинка, йдучи з дому до школи, тобто, дивіться, у нас буде з вами дім, у нас буде з вами школа. Тобто вона буде йти з дому до школи, і ця відстань, вона дорівнює двісті п'ятдесят метрів. двісті п'ятдесят метрів. А до музичного театру в тому самому напрямку шістсот сімдесят. Тобто в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Це у нас буде музичний театр. Хай буде театр. Так, тобто з вами давайте подивимось, що саме від дому до школи шістсот сімдесят метрів. Який шлях долає дівчинка до музичного театру, якщо йде до нього зі школи? Тобто нам з вами, в принципі, буде легко відповісти на питання цієї задачі, якщо ми зробимо саме такий рисунок. І ми з вами бачимо, що у нас її треба знайти її шлях, саме коли вона буде йти зі школи у театр. Тобто нам треба з вами від всього шляху, який у нас від дому до театру, це шістсот сімдесят метрів, треба відняти саме оцю ділянку, яку ми знаємо, вона для нас відома, двісті п'ятдесят метрів від дому до школи. І коли ми з вами віднімемо, то дізнаємось саме, скільки вона буде, який шлях долати, коли буде йти в театр зі школи. Ну, давайте з вами запишемо, що шлях до театру буде дорівнювати. Треба шістсот сімдесят відняти двісті п'ятдесят. Відняти. І це у нас з вами буде чотириста двадцять метрів. чотириста двадцять метрів. Тобто така нескладна задачка. Наступну задачку пропоную розв'язати вже з другого рівня. І вона така. Хлопчик, який пливе на плоту річкою, кидає у воду дерев'яну дощечку. Чи випередить дощечка пліт, чи станеться навпаки? Обґрунтуйте свою відповідь. Ну, тут треба спочатку подивитися на такі, на таку умову. А, ще раз давайте прочитаємо. Хлопчик, який пливе на плоту річкою, кидає у воду дерев'яну дощечку. Чи випередить дощечка пліт? Чи станеться навпаки? Тобто пліт випередить дощечку. І обґрунтуйте свою відповідь. Ну, спочатку ми повинні з вами звернути увагу на те, що пліт, він а, має швидкість саме течії. Бо немає ніякої інформації, що хлопчик, який знаходиться на плоту, він взяв весла або ще щось і якось там допомагав собі плити. Але ми бачимо, що пліт, він саме пливе зі швидкістю, з якою рухається річка. Дощечка, яка була на плоту, вона також рухалася з тією самою швидкістю. І коли цю дощечку просто кинули у воду, то вона буде рухатися також з тією самою швидкістю, що і течія. А течія, вона надає, можемо сказати, свою швидкість і плотові, і цій дощечці. Тому на питання, чи випередить дощечка пліт, ми відповідаємо ні. Чи станеться навпаки? Ні. Обґрунтуйте свою відповідь. Обґрунтували. Але єдине треба сказати, що і пліт, і дощечка, вони будуть рухатися одночасно. Ні пліт, ні дощечка, вони один одного не випередять, бо кожен з них рухається з однаковою швидкістю, тобто зі швидкістю течії. Ось така задачка п'ять шістнадцять. Вам треба буде записати своїми словами відповідь на дану задачу. Ну, а я їду далі.
Так, а, також другий рівень, і трохи вже є цифр. Ну, давайте знову-таки прочитаємо цю задачку. І для того, щоб ми нічого не загубили з вами, давайте також візьмемо і зробимо її до нас на Jamboard, на дошку, щоб ми нічого не загубили, коли будемо розв'язувати цю задачку. А, ну, давайте подивимося, задачка п'ять двадцять три, тому запишемо з вами задача п'ять двадцять три. Обов'язково тут е, треба, знову ж таки, також зробити е, рисунок, бо без рисунку буде складно її розв'язати. Дивіться, під час гри в баскетбол спортсмен кинув м'яч вертикально вгору з висоти нуль цілих п'ять десятих метра. Тобто ми можемо з вами зобразити, ну, якусь шкалу вертикальну. А це у нас буде підлога, тобто нуль. А далі ми з вами зображуємо, що з висоти нуль цілих п'ять десятих метра кинули нуль цілих п'ять десятих метра, кинули вертикально вгору м'яч. Ось такий м'ячик. А спіймали на висоті півтора метри. Ну, якщо так, то давайте візьмемо трохи угу, без масштабу, бо якщо з масштабом, то в мене трохи не виходить. Я тоді зроблю, якщо взяти з масштабом, я трохи сюди її переміщу. Спробуємо тоді відповідно до масштабу зробити. Так, на висоті півтора метри. Тобто ось тут у нас буде висота півтора метри. І спіймали на цій висоті його. Спіймали. Я його навіть трохи зафарбую. А тепер що відбувається? Який шлях пройшов м'яч, якщо в польоті він підіймався на максимальну висоту три метри? Тобто, ну, вже далі в мене не буде відповідати саме масштабові, хоча я можу трохи схитрити і зробити ось так. І тоді я зараз зроблю в масштабі, тобто у відповідності до масштабу. А тоді у нас буде два, два з половиною, три метри. Тобто ось так, трохи вище, ніж в мене було. Це буде три метри.
І дивіться, що ми з вами говоримо. Ми говоримо про те, що е, у нас спортсмен кидає м'яч з висоти нуль цілих п'ять десятих метри. Він піднімається вгору на максимальну висоту три метри і його зловили на висоті півтора метра. І питання: визначте модуль переміщення м'яча. Ми повинні з вами пригадати, що переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який буде з'єднувати початкову точку руху і кінцеву точку руху. Початкова точка руху була на відстані нуль цілих п'ять десятих від полу, і остання точка руху, вже коли його спіймали, це одна ціла п'ять десятих. І тоді ми з вами говоримо про те, що у нас є, його кинули вертикально вгору, то ми з вами відразу можемо сказати, що переміщення, модуль переміщення – це число, модуль – це число. Тому переміщення ми будемо з вами шукати наступним чином. Ми з вами повинні взяти значення початкової висоти і кінцевої висоти. Початкова висота була нуль цілих п'ять десятих, а врешті-решт спіймали на висоті одна ціла п'ять десятих. Тобто модуль переміщення це буде одна ціла п'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих, і це буде один метр. Тобто само по собі переміщення м'яча було один метр. А якщо розібратися далі і сказати, який шлях пролетів цей м'яч, то він пролетить, пролетить з нуль цілих п'ять десятих до трьох висоту, це буде у нас два з половиною метри. І далі з трьох до півтора він спуститься і ще півтора. Тобто два з половиною плюс півтора у нас буде з вами чотири метри. І якби треба було знайти шлях, то ми б з вами записали, що шлях буде чотири метри. Але переміщення тільки один метр. Така ще одна задачка. Наступна. Дивіться, вже третій рівень. Подивимось з вами п'ять тридцять два. п'ять тридцять два задачка. Давайте ми її з вами подивимось. Я приберу попередні задачки звідсіля з нашого листа. Ми вже їх з вами розв'язали. Тому я запишу відразу, що в нас буде задача п'ять тридцять два. А ви поки читайте.
Задача п'ять тридцять два. Так, і давайте подивимось. Риболовецьке судно пройшло тридцять кілометрів на схід. Давайте також перенесемо умову задачки собі на Jamboard, щоб було краще з нею працювати. Будемо зараз дивитися на умову і складати також рисунок. Без рисунку взагалі-то її дуже складно розв'язати. Риболовецьке судно пройшло тридцять кілометрів на схід. Тобто, якщо у нас ми візьмемо з вами, а, є початок руху, да, і тридцять кілометрів на схід. тридцять кілометрів на схід – це буде ось в цей. Давайте візьмемо у масштабі дві клітинки, це десять кілометрів. десять, двадцять, тридцять. Тобто на схід тридцять кілометрів, а потім на північ, а потім на північ. Тобто на північ сорок кілометрів. Давайте подивимось. Тобто потім на північ сорок кілометрів. один, два, три, чотири. Потім на північ. Я намагаюся зробити рівнесеньку лінію, але не завжди виходить, у вас все повинно вийти. Тобто тут у нас з вами тридцять кілометрів, а тут у нас з вами сорок кілометрів. Ми з вами бачимо, що, в принципі, то розуміємо, схід і північ, вони знаходяться, якщо так, то під кутом дев'яносто градусів треба було повернути і а, топати далі. Ну, або пливти, да? І визначте пройдений судном шлях і модуль переміщення. Ви можете накреслити траєкторію у певному масштабі та здійснити вимірювання. Ми з вами це зробили. А можна, до речі, зробити таким чином, да? тридцять сорок можна взяти лінієчку і виміряти. До речі, якщо взяти нам з вами шукати шлях, то це буде якраз тридцять кілометрів плюс сорок кілометрів. Тобто шлях у нас буде дуже легко знайдеться зараз. Да? Тобто ми давайте з вами запишемо, що L – це шлях. Його будемо шукати. Шлях на схід плюс шлях на північ.
Таким чином, ми з вами знайдемо шлях, це буде тридцять кілометрів плюс сорок кілометрів. І взагалі-то шлях буде пройдений сімдесят кілометрів. Беру в дужку, бо до цього одиниці вимірювання не було. А тепер нам з вами треба знайти переміщення. А ось переміщення, воно буде з'єднувати початок руху і кінець руху. Тобто переміщення – це у нас буде ось така, такий відрізок, який буде саме сполучати початок, кінець руху. Але якщо ви уважно подивитесь, ви бачите прямокутний трикутник. А ще, якщо і ще уважніше ви подивитесь, то ви побачите, що у нас е, сторони у них, у нього які тридцять, сорок. І, в принципі, якщо так бути дуже уважним, то це дуже схоже на єгипетський трикутник. Єгипет, єгипетський трикутник, в нього сторони, якщо в нього а, два катети тридцять і сорок, то гіпотенуза буде дорівнювати п'ятдесят. Ну, взагалі-то три, чотири, п'ять, але е, гіпотенуза вона взагалі-то більше, ніж е, будь-який катет е, прямокутного трикутника. Тому ми з вами можемо сказати, що е, саме гіпотенуза вона буде дорівнювати п'ятдесят кілометрів. Тобто, якщо так, то е, S переміщення буде дорівнювати п'ятдесят кілометрів. Але пояснення тут буде у нас з вами як е, єгипетський трикутник. Ми можемо з вами використати теорему Піфагора. Давайте спробуємо використати теорему Піфагора. За теоремою Піфагора у нас квадрат гіпотенузи буде дорівнювати сумі квадратів катетів. Але це у нас буде квадрат гіпотенузи, тобто S в квадраті у нас буде дорівнювати тридцять в квадраті плюс сорок в квадраті. тридцять в квадраті, три на три – дев'ять і два нулі, це буде дев'ятсот, плюс чотири на чотири – це шістнадцять, і два нулі – це буде тисяча шістсот. Далі додаємо з вами дев'ятсот до тисячі шестисот, і ми отримаємо з вами двадцять п'ять і два нулі, дві з половиною тисячі. Це у нас будуть з вами, ну, метри квадратні, да? Тобто ми з вами говоримо, що це у нас, ну, бо це S в квадраті, метри квадратні. Не площа, а переміщення. Але тепер нам треба взяти корень квадратний із дві тисячі п'ятсот, і тоді це буде S буде дорівнювати корень квадратний дві тисячі п'ятсот, і якщо ми візьмемо той самий калькулятор, ми з вами отримаємо п'ятдесят.
І це будуть кілометри. Тобто ми з вами отримали п'ятдесят математичним способом, ми показали з вами, довели, а також ми з вами довели, що буде переміщення п'ятдесят кілометрів, використавши наші знання, що це дуже схоже на єгипетський трикутник. Ваше домашнє завдання, я б хотіла, щоб ви з першого рівня розв'язали задачку. Розв'язали задачку, давайте п'ять тринадцять. Зараз я вам напишу, що це ваша буде домашня задача. п'ять тринадцять. Так, з другого рівня. Давайте спробуйте схожу задачку, як п'ять двадцять два, Д З п'ять двадцять два. І третій рівень, якщо у вас буде натхнення, то, будь ласка, також використайте. І ще розв'яжіть ще одну і п'ять тридцять три. Якщо натхнення не буде, то, в принципі, ніхто вас за це лаяти не буде. Тобто вам треба буде виконати, розв'язати три задачки. Да? Кожна з нового рівня, будемо казати, складності, але обов'язково треба зробити перші дві. Третя, якщо буде натхнення і вийде у вас. Так, піднімаю своє, своє фото для того, щоб ви могли побачити задачку. Ну, в принципі, то на цьому у мене все. Тому бажаю вам гарного настрою і домашнє завдання. Сподіваюся, що у вас вийде його виконати. Бажаю успіху. Па-па!